Потужна молитва за ваш шлюб. Небесний батьку, дякую тобі за дарунок, який ти дав мені моєму чоловікові, моїй дружині. Мій погляд так часто затуманений його помилками і слабкостями, що я забуваю цінувати його за те, ким він є. Прости мені за те, що сприймаю його як належне. Ти довіри мені піклуватися про серце моєї половинки, та як це не може ніхто інший. І дякую тобі за таку честь, наповни мене знову твоєю любов'ю до мого чоловіка. Прошу тебе, благослови мене особливою здатністю бачити мого чоловіка, мою дружину та як ти бачиш його. Допоможи мені цінувати його, як ти. Прости, прости мене за спроби перетворити свою половинку в людину, якою я хочу бачити. Допоможи мені бачити те, як ти дієш у його житті, і підтримувати цю роботу, наскільки це мені під силу. Допоможи мені радіти кожному крокові, який робить моя половинка, до того, щоб стати людиною, якою ти його створив. Дай мені розуміння і відкрите серце, щоб по-справжньому чути те, що хоче мені сказати мій чоловік, моя дружина. Під час сварки допоможи мені стримувати при собі моє судження, поки я повністю не зрозумію його. Дай мені сміливість і мудрість проходити непрості розмови і завжди прагнути до того, що краще не для мене, а для нашого шлюбу. Допоможи мені розглядати розчарування і конфлікти між нами як можливість краще зрозуміти свій характер і попросити тебе виправити в ньому все, що необхідно. Покажи мені, якою повинна бути я в час нашої стосунки. Використовуй мене в житті мого чоловіка, як ти хочеш. Закликаю твій Святий Дух, щоб він мав абсолютний вплив на моє серце і серце мого чоловіка. Дорогий Господи, будь тим, хто тримає нас разом, оточи наш шлюб і наш будинок своїм захистом від цього, що хоче зробити ворог, щоб розітнати нас, зруйнуй стіни між. між... Нами і покажи мені, що я можу зробити, що сприяти цьому, поглиблювати близькість між нами, допоможе нам наблизитися один до одного і одночасно до тебе. Я прошу тебе, виконати ту мету, яка є у тебе для нашої сім'ї. Зціли нас там, де ми потребуємо зцілення, зміни нас тому, в чому ми потребуємо зміни, наповни наш шлюб і наш будинок твоєю божественною присутністю, миром і радістю. Амінь. Потужна молитва за ваш шлюб, Небесний Батьку.